Початок ХХ століття став часом розпаду імперій. На їхніх руїнах народжувалися нові державність, ідеології та конфлікти. У цьому світі з'являється постать Симона Петлюри. Симон Петлюра був публіцист і політичний активіст. Його шлях розпочався з ідей, слів та організації. Революція перетворила публіциста на політичного лідера.
Панове, ця газета змінить все.
Більше не можна чекати!
Згода. Ми мусимо діяти негайно.
У 1917-1921 роках Україна стала полем битви за незалежність. Петлюра очолив збройну і політичну боротьбу в умовах хаосу і громадянської війни. Для деяких прихильників Петлюри це символізувало ідею національної сили та безперервності традицій. Так народжувалися політичні міфи, образи національної Сарматії, не як історичний факт, а як бачення ідентичності. Персонаж Петлюри залишається суперечливим і донині. Його щоденник описують як спробу державотворення або як драму епохи, в якій компроміс був майже неможливим. Після поразки революції Петлюра жив у вигнанні. Його смерть у 1926 році стала трагічним кінцем життя одного з лідерів епохи. Симон Петлюра – постать свого часу. Його історія ілюструє складний шлях народів Східної Європи у ХХ столітті між ідеями, війною та трагедією.